У ніч із дванадцятого на тринадцяте березня в Лос-Анджелесі відбулася одна з найпрестижніших в кіноіндустрії церемонія «Оскар». На відміну від багатьох міжнародних мистецьких подій, організатори «Оскара» вдруге відхилили заявку на виступ президента України Володимира Зеленського, мотивувавши це аполітичністю конкурсу. Водночас у номінації «Документальний фільм», де була представлена стрічка від України «Будинок зі скалок», у якій йдеться про дітей із Донбасу, які перебувають у дитячому будинку, журі віддає перемогу проєкту канадського режисера проросійського опозиціонера Олексія Навального. Ці події неабияк обурили українську спільноту. Ми поцікавилися в чернігівців, чи стежили вони за цьогорічною премією «Оскар» і що думають про ці події.
Ну, я чув, що за Навального що то. А так я, вибачте, не цей. Цим не інтересуюся, своїх проблем хватає.
Я не дуже цікавлюсь Оскарами, але в цьому році я чув про скандал. Що стосовно Навального і те, що не захотіли слухати нашого президента, ну, я вам так скажу. Те, що не захотіли слухати нашого президента, це, звичайно, дурниця. Тому що вони ж чудово розуміють, що будь- будь-яка так, подія такого рівня – це політика. І, е, м'яко кажучи, е, ставити на перше місце якісь намагання якось, ну, в будь-якому випадку відбілити Росію, сказати, що там є щось таке, що ще може бути добрим, чи що. Я вважаю, що це, ну, ну, дурниця, явна дурниця.
Я не дивилась саму премію, але читала, хто переміг.
Що думаєте про це, про цей випадок?
Ну, це, звичайно, стидоба, <laughs> що дали премію цьому, <clears throat> навіть не знаю, як цензурно його назвати. Могли дати комусь нормальному, навіть якщо не Україні. Тому що могли обрати когось будь-кого іншого. Тому що вони позиціонують себе як антиполітична премія, а тут же вибрали претендента зовсім не політичного. Ну, це вже смішно. Ще й дали слово цим навальнятам.
Ну, що це несправедливо, що це підтримка Росії таким чином відбувається.
Премію сама не бачила, бачила в інтернеті стосовно Оскару якісь, ну, не дуже гарні новини, скандальні. Е, ну, безпосередньо бачила стосовно документального фільму про Навального, також про родину, яка була присутня на церемонії, як вони вишукано були вбрані, як це було е, пафосно. Ну, я вважаю, що це не дуже доречно стосовно, ну, даної ситуації зараз. Е, те, що не оцінили нашу роботу, ну, це ми, ми не судді, ми не судимо, але поведінка трошки, мені здається, має бути витримана і стримана.
Ну, загалом премія «Оскар» давно корумпована схема, яка, мені здається, не має жодного великого імпакту. Тому заборона, ну, вона тільки підтвердила, що вона не дуже доречна в сучасному світі.
Ні, не дивилась. Я бачила новини тільки, коли воно буде, але не дивилась. Тому навіть не знаю, що там було.
Ну, мені цей Навальний взагалі не цікавий. Ніколи їм не цікавився, тому мені все. Ну, отримали, де й отримали. На жаль, заборонили нашому Зеленському там виступати. Ну, дивне поводження, я вважаю.
Ну так, тобто вони головний аргумент був, що це не політичний конкурс.
Ну, да, фільм отримав Оскар політичний, тому. Ну, це подвійні стандарти.